Усім мирного неба. Сезон косіння трави розпочато. Багато хто вже декілька разів косив, а я тільки починаю. Ось прийшов вже час косити, ось так вона попідростала. І знімаю відео, як я розбавляю бензин. Тобто в мене є ось такий бензотример, в якому потрібно один на двадцять п'ять розбавити. І ось такий від Енхеля також один до сорока. Як правильно роблю це я? Тут, якщо мені треба на пів літри розбавити бензину, я даю тринадцять-п'ятнадцять ось таких кубиків на пів літру, а якщо на, на літру, даю двадцять п'ять грам. І зараз ось буду робити перший запуск, розбавляти свої косарочки. Тут я даю сорок грам на літру, двадцять грам на пів літри. Пилочку я заводити не буду, а от бензин розбавлю. Так, масло нема різниці. Я беру завжди добре, якісне. Оп-оп-оп. Стараюсь не більше, не менше, якраз на літру давати сорок, сорок грам. Косити буду багато сьогодні, тому беру на літру. А так, я б сказав би, ця пилочка, не пилочка, а тример Narva. Як на мою думку, вона багато не бере мастила. Тому що її маю вже, кажу мастила, бензину. Маю її вже четвертий рік. За весь час поміняв тільки сосок. Оп, вже й багато. Добре розмішуємо. Добре розмішую. Так. Так, надіюсь, видно.
Сюди влазить літр двадцять п'ять, тому літр легенько входить. Так, пробуємо перший запуск. Обслужена була ще з перед зимою. Там вже перекрито. Так. Можливо, роблю щось не так. Я в цьому не сильно бензо, але ось роблю так. Угу. Можливо. Оп. Ось так будемо починати косити. Після того, як я покосив, завжди користуюсь таким електровіником. Користуюсь ним як, як і для розпалу мангалу, так і після кошіння.
Не знаю, як кому, а мені більше як достатньо цієї, цього інструменту. Ось як справляється на ось такому участку дороги.